Друзі, вітаю. Спеціальний ефір на Радіо ен ве продовжується. І зараз ми перейдемо від тем політичних до тем культурних. Починає дуже-дуже-дуже потроху оговтуватися музична галузь. В Україні вийшов, мабуть, перший із двадцять четвертого лютого невоєнний музичний альбом. Його випустив гурт Blooms Corda. Альбом називається «Найдорожчі речі у світі». І е, зараз у студії Радіо ен ве у нас в гостях е, Данило Галико, фронтмен Blooms Corda. Данило, привіт.
Богдан, дякую, що запросив.
Е, незвична подія для нашого часу. Зараз увесь музичний ринок затих. Ми чуємо багато патріотичних пісень про сучасну війну, пісень, які зараз необхідні для е, підняття нашого духу. А от щодо невоєнної тематики, от існує, ну, так би мовити, така думка, що щось не на часі, а зараз воюємо, а інше потім. Так? Що спонукало тебе зараз випустити цей альбом?
Угу. Ну, мабуть, перш за все, це якесь внутрішнє відчуття, внутрішній поштовх, тому що ми закінчили альбом дороблювати вже якраз е, нещодавно зовсім, тобто буквально там декілька тижнів тому ми його закінчили. І я просто дивився сам по собі, коли почалось повномасштабне вторгнення, перші три, мабуть, тижні я взагалі не міг слухати жодної музики, просто як якийсь ступор такий був. Але потім я потроху такими маленькими гомеопатичними дозами почав все ж таки слухати якусь музику, і я розумів, що вона допомагає в ці часи переживати все, що з нами відбувається, і подумав, що, мабуть, альбом треба випускати зараз, бо він може якраз бути таким, якби, свіжим поштовхом культурним, не знаю, щоб якось людей з цього боку теж відволікати. Ну і плюс основна тема альбому «Найдорожчі речі у світі». Власне, ну, в кожного є найдорожчі, там, список своїх найдорожчих речей, і, як правило, ці речі якраз і тримають нас вкупі, якщо можна так сказати. Тобто це якісь речі, завдяки яким ти справляєшся з, з усіма перешкодами та складнощами, які в тебе виникають.
А, власне, дійсно, я бачив багато відгуків, люди чекали нової музики, дійсно, багато е, позитивних е, було коментарів. А, власне, от щодо назви цієї, так, найдорожчі речі у світі.
Мгм.
Ми дійсно за ці три з половиною місяці ми, ну, багато чого переоцінили, багато на що подивилися інакше, те, що для нас є важливим, що для нас є буцімто важливим, але не таке дороге, так?
Мгм.
А як ти от оцінюєш, як, яка у нас відбулася переоцінка цінностей в людях? Що змінилося у нас?
Ну так, я думаю, що якби люди розділились на три категорії. Для одних цей список найдорожчих речей, він звів, звівся до мінімуму, викристалізувався певним чином. Для інших він навпаки, можливо, якось розширився чи повністю змінився, тобто щось було для них одне цінне, а зараз люди зрозуміли, що геть зовсім інше. А для третіх, мабуть, я себе відношу до цієї категорії, цей список ще більш утвердився. Тобто, насправді, мабуть, мені не треба було повномасштабного вторгнення в Україну, щоб зайвий раз підтвердити, що для мене є дійсно цінним. Тобто, швидше за все, ці найдорожчі речі, вони просто як виділилися жирним шрифтом, і відтепер вони якби ще більш яскравіші і зрозуміліші стали для мене особисто.
А от які ці найдорожчі речі можна от побачити, бачити в альбомі?
Е, ну, дивись, я не хочу прямо е, банально перераховувати якісь е, по списку, так, найдорожчі речі. Просто скажу, що слово «речі» тут вживається в найширшому сенсі, тобто це і як щось матеріальне, там, наприклад, так на обкладинці зображено пусте крісло, тобто це як такий, знаєш, своєрідний символ того, що багато людей полишили свій домашній затишок або якісь свої такі речі, які дарували їм відчуття себе живого. Це також може бути щось духовне і щось навіть пам'ятне. Знаєш, там, ми зараз дуже багато рефлексуємо про наше минуле, там, там навіть про наше дитинство, і це в тому числі також є в альбомі. Це те.
Цікаво, насправді, крісло і матеріальна річ, але водночас воно пусте і теж нагадує про нематеріальні історії. Я пропоную зараз послухати одну з пісень альбому Blooms Corda.
Давай.
Вона називається «Тарханкут». Ну, власне, слухаємо.
Спеціальний ефір на радіо ен ве.
Спеціальний ефір на радіо ен ве.
Пісня «Тарханкут» із нового альбому, альбому «Blooms Corda», прем'єра. Ось я слухав альбом, і чутно, що багато пісень, вони дуже насичені інструментально, і весь альбом от має таке насичене інструментальне звучання.
Угу.
І як ви підбирали інструменти для альбому, як ви його записували?
Е, ну, дивись, якраз ну, можна навіть на прикладі цієї пісні е, сказати загалом про весь альбом, що ми трошки змінили підхід до запису, який зазвичай ми використовували, і, і ми вирішили підбирати, якраз це чудово, що ти запитав, інструменти, які мають свій власний характер, якщо не сказати навіть душу, тому що там гітара, яка звучить в цьому, цьому треці, це гітара мого одного старого доброго друга, це дуже рідкісний вінтажний інструмент. Вмикали ми його в підсилювач сімдесят п'ятого року. Духові, які грають тут, це кларнети та флейти, теж непрості. Назар привозив вінтажні французькі інструменти, теж зі своєю історією, знаєш, коли там відкриває він ці шкатулочки, які вже такі з'їдені часом. І навіть при підборі барабанів теж Юра, який нам допомагав підбирати барабани, там барабанщик і власник студії, він теж якби підбирав саме якісь такі цікаві, рідкісні барабани, на яких можна було б досягти цього звуку.
Ну, це, мабуть, акустично не просто записувати, так, цю історію всю?
Е, ну, не просто так, ми трохи заморочились, ми якби шукали звук зі звукорежисером, тестували, там записували шматочок, розуміли, чи подобається нам такий звук чи ні, додавали якісь е, правки в цей звук. І у висновку записали так, як нам хотілося.
І вийшло добре. А, власне, ще в альбомі є трек, який називається «Панічна контратака», і це цікава фраза, яка містить у собі лексику, яка дуже актуальна зараз, актуальна після двадцять четвертого лютого.
Дякую. Угу.
Багато українців училися, як ладнати з панічними атаками. І, а контратака – це те, чого ми всі чекаємо, і те, що ми стараємося робити в усіх наших, в усій нашій діяльності, так, у війні.
Угу.
От. Про що ця пісня? І трек же сам був написаний, сам текст до двадцять четвертого лютого виходить.
Так, до двадцять четвертого лютого.
Але актуальний виходить зараз.
Так, ти знаєш, дивна річ сталася, тому що я, коли тільки починав записувати альбом, я думав, що це буде, мабуть, найособистіший альбом Blooms Corda, а коли я вже зараз його прослуховував, то і почав отримувати перші відгуки від слухачів, то зрозумів, що він діаметрально навпаки став таким одним із найзагальнішим і близьким для інших людей. І панічна контратака – це такий своєрідний якби спосіб, рецепт, можливо, можливо, навіть якась е, така допомога слухачам справлятися з панічними атаками. Цей трек, мабуть, найповільніший взагалі поки що з, з усієї дискографії Blooms Corda. Він, здається, п'ятдесят вісім ударів е, е, по метроному, якщо рахувати. Якщо порівнювати зі звичайним людським пульсом, так, то це набагато якби спокійніше. І, можливо, якраз ця задача е, цієї пісні в тому, щоб людина заспокоїлася, увійшла от в певний такий стан, який би її вивів із панічної атаки.
А от який твій особистий рецепт? Що, що робити людині, щоб, на чому, на чому їй концентруватися, коли вона впадає в паніку? Як ти, як ти справляєшся зі складними емоціями під час війни?
Ну, якраз, можливо, знов зачеплюсь за цю пісню, за її текст. Один з моїх рецептів – це якби згадати або придумати собі своє таке певне місце сили, яке тебе надихає, в якому тобі спокійно, в якому тобі добре. Можливо, це якесь місце з твого минулого, або якесь місце, яке ти собі плануєш колись відвідати, і подумки в це місце поринати, і якби знаходитись там. І під цей трек також можна спробувати дихати. Є спеціальні техніки, так, для ем, запобігання панічної атаки, коли ти більше часу видихаєш, ніж вдихаєш, затримуєш трошки повітря, і якраз його такий розмірений темп, і ось ця візуальна складова, що ти можеш якби заякоритись за якимось таким своїм місцем, можливо, і, і є таким теж, да, рецептом, можна сказати.
Ну, цікаво, що, власне, ми теж чули пісню «Тарханкут», яка теж є місцем, за яким ми всі скучили. Тарханкут – це мис у Криму.
Всі ми хочемо туди повернутися, коли переможемо. І також, власне, твої вірші із роботами інших митців повісили банерами на Українському домі. Цікава була акція. В основному це була графіка, і Олександр Грєхов там був залучений також, відомі його роботи.
Мгм, мгм.
У тебе були це саме вірші, їх вибрали, так? В чому була ідея цього проекту і як, власне, там була відображена війна?
Мгм. Так, для мене це теж було несподівано, оскільки проєкт був дійсно мистецький, і моя робота – це єдиний, мабуть, вірш, бо все інше – це малюнки українських митців. І я написав цей вірш якраз приблизно на початку всіх подій після двадцять четвертого лютого. Він, на моє здивування, знайшов відгук у, серед багатьох людей, і, мабуть, представники Українського дому також його помітили, і він їм сподобався, і мені написали вони і сказали, що от у нас є така ідея зробити проєкт з цими великими постерами на Українському домі, які б підтримували та надихали киян або людей, які повертаються в місто, щоб вони просто якби дивилися на ці роботи, і це трішки їх якби повертало до життя і до оптимізму.
От ти, власне, дуже часто пишеш вірші, скануєш їх і виставляєш mm-hmm.
Мгм.
в Інстаграмі або у себе, або у Фейсбуці. От, вони, власне, розходяться. Ну, і от, власне, ці роботи дуже, дуже сильно вірусно розійшлись. А як відрізняється от твоє написання віршів, як воно змінилося після того, як почалася повномасштабна війна?
Мгм.
На що ти почав звертати увагу?
Ну, я, в принципі, скажу, що е, поезія як така, в моє якби бачення поезії змінилося, тому що я завжди собі казав, що головна якби фішка поезії в тому, що вона нікому нічого не винна, нікому нічого не зобов'язана, тобто не несе якоїсь утилітарної, так, функції. І я ніколи не думав, що я буду писати воєнну, на воєнну тематику, воєнну лірику. І якраз всі ці події змінили, перевернули це ставлення. І вірші для мене стали теж таким своєрідним способом справлятися з переживаннями, з безсоннями під час повітряних тривог. То ти починаєш в голові крутити слова, рядки, якось їх співставляти. І, і поезія – це також, якою б вона не була, там, і білою, так, і рваною, це в певному, вона, вона завжди несе в собі певний порядок. А війна сіє завжди якийсь хаос і, так, і непередбачуваність.
Хаос, так.
І тому поезія – це такий своєрідний якір, який дарує нам оцей відчуття цього порядку в цей час.
А, власне, як ти бачиш, як війна вдарила по музикантах, по українській музиці, що, що змінилося?
Я думаю, що сильно вдарила. У мене багато знайомих музикантів ще взимку, коли з ними спілкувався або десь читав їх якісь повідомлення, збиралися випускати багато нової музики. Як ми бачимо, все це якось заморозилось, нічого майже в них зараз не, так і не вийшло. І плюс навіть важко створювати музику і грати музику. Мені досі важко, хоч ми й дороблювали альбом вже нещодавно, але відчуття дуже змінилося, коли ти береш в руки гітару або там сідаєш за піаніно, ти довгий час нічого взагалі не мо-, тобто ти просто сидиш там, окей, там взяв якийсь акорд, і, і просто в тебе якийсь такий табула раса в голові, ти, тобі важко повернутися до попереднього стану, коли ти міг легко там щось музикувати, щось придумувати, вигадувати. Це, мабуть, таке найбільше, що вдарило, ну, якби цей фактор на музикантів. Мені здається, багатьом дуже важко саме повертатися до музичної творчості. Ну і плюс, звісно, це концерти, це записи.
Так. А як вважаєш, як буде виглядати музичний ринок і взагалі українська музика після перемоги або найближчим часом, коли, власне кажучи, завжди кажуть, що після криз, після війн різних, що культурний ринок, культурна взагалі, культура вся, вона оновлюється, вона отримує новий, новий сплеск.
Угу. Сплеск відбувається, так?
Так, як, як ти бачиш це?
Я якраз в цьому переконаний, так, що буде, мабуть, велика хвиля і нової музики, і не тільки музики. І ми пам'ятаємо, що після дві тисячі чотирнадцятого року була така справжня хвиля нової музики. Це, власне, коли з'явилась Blooms Corda, ось на цій хвилі нової української музики, яка як е, е, несподівано заполонила, і, і люди почали якби сприймати українську музику, ставитись до неї по-іншому, почали розуміти, що українська музика може бути цікавою, може бути складною, може бути якісною. Я думаю, що це буде ще більший сплеск, і варто очікувати дійсно багато крутих релізів, можливо, навіть нових виконавців.
Ну і, власне, за кордоном теж наша музика почала частіше з'являтися. Ми сьогодні вже говорили годину тому про українську культуру, про її розміри, але це інша трошечки тема на, на, від, від інших людей, які її спровокували. Але е, ми дійсно бачимо, що ми можемо заявити про себе, власне кажучи, в усьому світі. Зараз наші музиканти е, активно їздять по Європі, і в тому числі е, з благочинною метою, щоб, е, щоб задонатити на армію.
Угу. Мені навіть, е, зізнаюсь, написав чоловік з Японії, який там в нього своє власне кафе в Японії, і він мені написав, що він випадково натрапив на наші пісні, і йому дуже подобається, хоч він і не розуміє текстів, але він там в себе в цій кав'ярні постійно додав у плейліст і постійно їх там теж ставить. Це теж було дуже приємно, що навіть так далеко, в такій екзотичній країні для нас помічають українську музику.
Данило, я тобі дуже дякую. Вітаю з прем'єрою.
Дякую тобі.
У нас в студії був Данило Галико, фронтмен групи Blooms Corda. Шукайте, шукайте цей альбом, новий, найдорожчі речі, слухайте. І зараз я передаю слово колегам.